Привіт! Сьогодні розглянемо таку цікаву тему, як вплив смаків на психіку та емоційний стан людини. І вона цікава з багатьох аспектів і має свої обґрунтування в галузі психології, нейробіології та харчової науки. Дослідження показують, що смаки, які ми відчуваємо під час споживання їжі, мають значний вплив на нашу психіку, настрій та емоційний стан. І ця тема є важливою з кількох причин. Перше – свідоме харчування, тому що розуміння впливу смаків на психіку допомагає людям ставитися до свого харчування більш свідомо. А знання того, як певні смаки на, впливають на наші емоції та настрій, може допомогти людині зробити більш обдуманий вибір стосовно харчових уподобань та зменшити можливість емоційного переїдання або надмірного споживання нездорової їжі. Друге – покращення емоційного стану. Врахування психологічного впливу смаків може стати інструментом для покращення емоційного стану. Наприклад, свідоме включення до раціону їжі з приємними смаками може допомогти підвищити настрій та зменшити стрес. Третє – це контроль над харчовими звичками. Знання про вплив смаків на психіку може сприяти кращому контролю над харчовими звичками. І люди можуть навчитися свідомо використовувати смакові відчуття для підтримання здорового способу харчування та уникнення надмірного споживання нездорових продуктів харчування. Четверте – поліпшення якості життя. Особистість, яка розуміє вплив смаків на свою психіку, може знайти способи використання його знання для покращення якості свого життя. І це може включати в себе вибір здорових продуктів, які сприяють підвищенню енергії та настрою. Отже, тема вплив смаків на психіку людини може принести користь, допомагаючи людям зробити більш обдуманий вибір стосовно свого харчування, зменшити ризик надмірного споживання нездорової їжі та поліпшити свій емоційний стан та загальний стан здоров'я. Почнемо. Взаємозв'язок між смаками та емоціями. Існує така велика кількість досліджень, що підтверджують зв'язок між смаками їжі та емоціями. І розглянемо це більш детальніше, зосередившись на впливі різних смаків, включаючи спеції на, на емоції людини. І так, солодкий смак та радість. Солодкий смак асоціюється з приємними емоціями, такими як радість та задоволення. І це пов'язано з вивільненням дофаміну в мозку, гормону, який викликає відчуття задоволення. І дослідження показують, що споживання солодких продуктів може активувати таку нагородну систему мозку, спричиняючи виникненню позитивних емоцій. Кислий смак та напруженість. І це, на відміну від солодкого, кислий смак може викликати такі більш агресивні напружені реакції. Деякі дослідження показують, що кислий смак може активувати стресові механізми в організмі, зокрема виділення кортизолу, гормону стресу. І це може пояснити, чому деякі люди відчувають таку напруженість під час споживання кислих продуктів. Гіркий смак і вплив на настрій. Дослідження показують, що гіркий смак може спричиняти вищу активність мозку, пов'язану з реакціями на стресові подразники. І гостра їжа може викликати вивільнення ендорфінів, подібно до солоної їжі, що може призводити до відчуття задоволення та ейфорії. Однак у деяких людей гостра їжа може бути і стресовою, особливо якщо вони мають низький рівень терпіння до гострого смаку. Такі реакції можуть бути індивідуальними і залежать від генетичних факторів та досвіду споживання гострої їжі. Отже, споживання гірких продуктів може викликати більш такі активні емоційні реакції. Спеції і їх вплив. Тут для мене все просто. Додавання спецій до їжі може змінювати не лише смак, але й емоційну реакцію на неї. Наприклад, деякі спеції, такі як чилі або кориця, мають стимулюючі властивості і можуть підвищувати енергію та настрій. А інші, наприклад, як куркума, можуть мати такий заспокійливий ефект і допомагати зняти стрес. А тепер, якщо поглянути з нейробіологічного аспекту, смакові відчуття активують різні ділянки мозку, включаючи ті, які пов'язані з емоціями та пам'яттю. Наприклад, солоний смак може викликати реакцію задоволення та несподіваності, в залежності від контексту. Наприклад, у багатьох культурах солона їжа асоціюється з комфортом та домашнім затишком. Тому споживання солоної їжі може підвищити настрій, але що відбувається насправді? Перше, біологічний вплив. Потреба солі є вбудованою в організм людини, оскільки вона необхідна для підтримки рівноваги електролітів в тілі. Тому, коли організм відчуває нестачу солі, це може призвести до підвищення стану збудження та е, подразливості. Емоційний стан. Е, У деяких випадках солоний смак може викликати негативні емоції, особливо якщо їжа занадто солона. І це може призвести до реакції розчарування і чи ну, навпаки незадоволення, як, особливо якщо смак солі переважає інші складники страви. Вплив на здоров'я. Хоча солоний смак може привносити задоволення, але зловживання соллю може мати негативний вплив на здоров'я, бо великі кількості солі пов'язані з підвищенням ризику серцевих захворювань та гіпертонії. Це може викликати стрес та тривогу відносно власного здоров'я. Отже, солоний смак може мати різний вплив на психіку та емоційний стан людини, залежно від контексту, індивідуальних уподобань та нашого здоров'я. Важливо збалансувати вживання солі та звернути увагу на реакції свого організму на цей смак. Нейробіологічний підхід дозволяє нам краще зрозуміти, які смакові відчуття впливають на наші емоції та настрій через активацію різних ділянок мозку. Одним з ключових аспектів є те, що смакові рецептори активуються при контакті з харчовими речовинами і відправляють сигнали до різних ділянок мозку. Нейробіологічні дослідження також показують, що смаки можуть впливати на наші зв'язки з певними враженнями чи спогадами. Наприклад, запах чи смак певної страви може викликати приємні спогади з минулого, що може підвищити настрій та створити позитивний емоційний стан. Наприклад, шашлики. Шашлики асоціюються з відпочинком, святами, сімейними заходами, тому споживання шашликів може викликати такі позитивні емоції та асоціації. Аромат м'яса, який готується на вогні, може викликати відчуття комфорту та що затишку. І другий такий приклад – хліб. Хліб є основним продуктом харчування в багатьох культурах, і його смак може мати такий значний психологічний вплив. Смак свіжої випічки може асоціюватися з затишком та домашньою атмосферою. Це може підвищити настрій та емоційний стан. Отже, нейробіологічний підхід допомагає розкрити складний механізм взаємозв'язку між смаками їжі та емоціями, розкриваючи роль різних ділянок мозку у формуванні нашого емоційного стану під впливом різних смакових відчуттів. А ви як вважаєте? Напишіть, будь ласка, свої коментарі з питанням або думками, і мені буде цікаво поспілкуватися з вами.
Ви знаєте, вибір певних смаків може відображати не тільки наші смакові вподобання, але й потреби організму у певних мікронутрієнтах. Наприклад, солоне. Солоне харчування може вказувати на потребу організму у дефіциті натрію або дефіциті хлоридів, нестачу магнію. Кисле часто вказує на дефіцит вітаміну С та знижену кислотність шлунка. Кислі продукти, такі як фрукти, овочі, часто містять вітамін С, який є потужним антиоксидантом та допомагає підтримувати імунну систему та здоров'я шкіри. Гірке – це нестача в організмі вітамінів групи Б або магнію, азоту, хрому та жирних кислот. Гіркі продукти можуть містити поліфеноли та інші антиоксиданти, які допомагають зменшити запалення в організмі та підтримують здоров'я серця. І солодке. Солодке харчування може вказувати на потребу організму в глюкозі, основному джерелі енергії для мозку та м'язів, нестача хрому або магнію, вітамінів групи Б, амінокислоти, триптофан. Таким чином, наші смакові вподобання можуть відображати бажання організму отримати певні мікронутрієнти, які він потребує для забезпечення правильної функції підтримки здоров'я. І зробимо висновок. Враховуючи ці аспекти, можна побачити, що різні смаки їжі можуть мати різний вплив на психіку людини, залежно від їх індивідуальних особливостей та асоціацій. Наприклад, додавання різних спецій та прянощів може підсилити або змінити смак страви, що може викликати ряд емоційних відчуттів у споживача. Наприклад, корінь імбиру може надати страві пікантності та тепла, що може збудити та підвищити настрій, тоді як додавання лаврового листа може навпаки створювати відчуття комфорту та задоволення. Розуміння цього впливу може допомагати нам збалансувати свої харчові такі звички та покращити емоційний наш стан, зберігаючи нашому організму необхідні мікронутрієнти та стимулюючи на позитивні емоції. Тому підписуйтесь на мій канал, якщо вам цікава інформація про спеції, ставте лайк і пишіть свої коментарі. Всього найкращого, пока!